Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Росія продовжує нахабніти, продовжує нагнітати обстановку над територією країн НАТО, над європейськими країнами, продовжують запускати свої дрони, літати літаками, порушувати кордони, сподіватися, що їм не буде ніякої відповіді, що європейські країни будуть роз'єднані, в них не буде консолідованості. Але це не так, не треба їх боятися, треба давати їм жорстку відсіч. Вони продовжують, росіяни, свою кампанію з дезінформації, з провокації, з збройної агресії проти України і в тому числі вже і країн НАТО. Але спільними діями, жорсткими санкціями і спільними військовими діями, об'єднаними діями, рішучими діями ми зможемо дати відсіч Росії і не дати їм перемогти. Не треба їх боятися, треба діяти симетрично, об'єднано, і тоді вони зрозуміють, що їм не вдасться зробити те, чого вони хочуть.